Всім привіт! Зараз ми знаходимося в Шепетівці, і це наш новий реалізований об'єкт. Як ви можете бачити, це приватний житловий будинок площею 200 метрів квадратних. Вже завершується етап влаштування ландшафтного дизайну і вже завершений ремонт всередині. Саме хотіли вам показати дизайн інтер'єру цього будинку, тому щиро запрошую вас до перегляду. Ходімо. Ну що ж, розпочинаємо наш відеоогляд цього інтер'єру. Зараз ми знаходимося в вхідній зоні. По ліву сторону у нас є велика шафа для верхнього одягу, для взуття. Є ось така тумбочка, де можна покласти ключі, якісь там дрібнички. Можна присісти на пуфіку і взутися. І велике ростове дзеркало, де можна на себе подивитися перед виходом з будинку. Ще у нас по праву руку є вхід в гостьовий санвузол. Він у нас доволі компактний, але тут є і душ, і умивальник, і туалет. Зараз переходимо в зону кухні-вітальні. Як ви можете бачити, класний великий кутовий диван тут стоїть для вечірнього перегляду фільмів всією сім'єю. Гарний журнальний столик. До речі, цей журнальний столик – це наш дизайн, який ми реалізували. Камін оздоблений у нас плиткою під травертин. Ми спеціально підбирали колір фуги, щоб максимально зробити монолітний вигляд цього каміну. Тепер переходимо до зони кухні. У нас тут стоїть великий класний зручний стіл з натурального дерева. М'які зручні теж стільці такі. Можна сидіти всією родиною, компанією з друзів. Є ось таке акцентне освітлення над столом. І в зоні кухні ще є острів. Острів теж доволі місткий, в ньому є місця для зберігання. І щоб сіли троє людей, можна собі спілкуватися з друзями, коли готуєш. Ось такий класний світильничок тоненький, це теж на індивідуальне виготовлення, він не забирає багато простору і не давить. Кухня, як ви бачите, доволі така простора, є вбудовані холодильники, вбудована вся техніка побутова і приховане місце для зберігання кавового апарату, чайнику та всякої дрібної такої побутової техніки, яку можна доставати при потребі, користуватись і закривати, щоб не було візуального шуму.
Хочемо ще вам показати господарський блок. Господарський блок у нас доволі просторий, в спокійних тонах, в декоративній штукатурці. Є окремий санвузол з ванною. Санвузол у нас досить зручний, має два умивальники. Це круто, що замовники можуть одночасно вмиватись, чистити зуби, ніхто нікому не заважає. Також в цій спальні є ось такий макіяжний столик, класне велике кругле дзеркало, декоративна панель з гіпсу за дзеркалом і гарна акцентна підсвіточка. Є зручний пуф, можна собі сидіти, фарбуватись, є поряд природнє світло. Переходимо тепер в гардеробну. Гардеробна у нас гарна, простора, світла, з класним виглядом. Ось є окрема сторона дружини та чоловіка. В кожному житловому будинку обов'язково має бути побутова кімната. Це дуже зручно, сюди можна поставити різні побутові речі, сховати побутову хімію, розташувати пральну зону з сушилкою та пралкою, ось таку велику робочу поверхню, де можна поставити миску. І обов'язково треба буде зробити ось таку мийку. Ця побутова кімната дуже містка, є багато місць для зберігання, шафи, відкриті стелажі, тобто взуття можна зберігати. А зараз ми переходимо в блок, де знаходиться спальня доньки. Як ви можете бачити, кімната виконана в тій самій концепції, в тих самих матеріалах, як і інша частина будинку. Єдине, що ми тут додали, це невеличкі акценти золотого кольору, так як донька хотіла додати сучасної класики. Також є окремий санвузол. Санвузол виконаний в мікроцементі, що передає концепцію всіх санвузлів, які є в цьому будинку. Ще є окремо гардеробна. В гардеробній теж використали золоті елементи, це ручки та профілі фасадів. Тоноване скло і підсвітка додає затишку і є гарний вид на заднє подвір'я. Можна собі навіть вийти або з санвузла, або з гардеробної до басейну. Тепер переходимо в блок сина. Тут у нас теж іде загальна концепція, як по всьому будинку, але саме в цій кімнаті ми використали цікаве поєднання кольорів: це помаранчевий і графітовий. Ось такий у нас гарний світильничок дизайнерський і постери в вигляді графіті. Теж є у нас окремий гардероб. Гардероб теж досить просторий, як і в всіх кімнатах.
І є вигляд на благоустрій вже на передню частину будинку. Зараз ми переходимо в санвузол. Санвузол теж оздоблений повністю мікроцементом, і стіни, і підлога, як і у всіх санвузлах в цьому будинку. Він повністю повторює концепцію санвузла доньки, він є дзеркальним, але вже вигляд з вікна у нас на благоустрій попереду будинку. Ну що ж, ось такий вийшов відеогляд цього класного інтер'єру. Надіюсь, ми передали цей мінімалістичний та затишний вайб вам. І класно, що замовники дійсно нам довірились в проєктуванні цього будинку і створення інтер'єру. Ми задоволені результатом, ми пройшли великий шлях, ми це все реалізовували, допомагали їм в реалізації, вели авторський нагляд. Тому якщо ви на даний момент шукаєте когось, щоб хто міг створити вам теж дуже затишний атмосферний будинок, ми раді вам в цьому допоможемо. Звертайтесь до нас, підписуйтесь на наш канал, дивіться наші нові відео. Всім па-па!